Прилуцька гімназія номер десять реалізує вже восьмий інноваційний проект у стінах свого закладу. Починаючи з цього року, гімназія співпрацює з Національною організацією скаутів України. Мета цієї організації – підтримка дітей та молоді, які постраждали від війни, шляхом створення безпечного освітнього простору для розвитку. Зокрема, з початку повномасштабного вторгнення організація реалізує проект «Я серед своїх», говорить Тарас Івасенко.
Ми реалізуємо проєкт «Я серед своїх». Він, в принципі, був створений на початку війни як, як ну, на виклик того, що сталося з дітьми, в якій ситуації вони опинилися по всій країні. І саме тому ми створили цей проєкт «Я серед своїх», створили, створили велику програму, в рамках якої ми навчаємо дорослих. Після цього приїжджаємо в ці регіони, де навчили дорослих, і разом з ними вже робимо більші заходи, такі більш масові для дітей, для того, щоб їх розвантажити, переключити, зробити їм якось трішечки зі життя їх трох-, трошечки цікавішим, легшим, простішим, яскравішим, можливо. І ось це наша основна мета, основна, основна задача в рамках цього проєкту.
Проект реалізують в чотирьох областях України. В місті Прилуки організація працює вперше. Як говорить начальник відділу сім'ї, молоді та спорту Олена Чабак, проект планують поширити на всі школи міста. Гімназія номер десять стала першою.
У нас відбулася попередня е, зустріч із представництвом у Чернігівській області е, Національної організації скаутів, е, де ем, було запропоновано е, співпрацю із навчальними закладами е, нашого е, міста. І це є першим, е, скажімо так, пілотним заходом, який ми проводимо у ліцеї номер десять, е, щоб показати, наскільки це е, цікаво, наскільки це корисно. Е, Діти матимуть можливість розвивати свої е, лідерські якості, е, свою, розвивати свої е, якості щодо здійснення волонтерської е, діяльності. Е, Взагалі е, матимуть можливість е, розвиватися у е, формі е, ігр.
На захід залучили учнів четвертих, п'ятих та шостих класів. Координатори проводили найрізноманітніші активності для діток.
Саме сьогодні буде ігрова програма, інтерактивна ігрова програма «Ігродвіж». Це історія, де багато різного реквізиту, це історія, де багато різних ігор зі всього світу, досвід всього світу, ігрові класні моменти для дітей, які ми привезли, зібрали і привезли сюди в одній програмі, для того, щоб діти познайомилися зі скаутингом, пограли, опинилися в атмосфері дитинства, повернулися в нього. Я сподіваюся, це для них буде класно і важливо. Ну і розвантажилися трохи.
Самі ж здобувачі освіти захоплено ділилися своїми враженнями, адже модератори проекту залучили їх до ігор та танців. П'ятикласниця Аліна від заходу отримала лише позитивні емоції.
Нам дуже е, Пон- е, Сподобалась тьотя Панда, і ми хочемо, щоб було більше таких заходів. Ми грали в різні ігри, стрибались, смі- сміялися, веселилися.
А маленький Рома з задоволенням провів би ще один такий веселий день у школі.
Мені подобаються ці свята, бо тут ми і веселимося, і граємося, ми багато сміємося, і нам подобаються ці свята. Ми хочемо, щоб більше таких свят було, бо вони веселі, тут всі граються, з'єднуються.
Для школярів захід був довгоочікуваний, говорить директор гімназії номер десять Юлія Зімбалевська.
Бачимо самі, що діти чекали цього заходу, він є цінним для нас, дітям цікаво, вони всі активні, всі долучаються до проведеного заходу.
Зокрема, працівники закладу освіти пройшли навчання в рамках проекту «Я серед своїх».
Наші працівники пройшли навчання, вони мають методику проведення таких подібних заходів, вони є різнопланового, всього в нас сім модулів даного проєкту, всі вони спрямовані для того, щоб допомогти дітям і вивчати нашу українську ідентичність, і бути завжди відкритими до співпраці, згуртованість безпосередньо в цю, в цьому, в цій моделі є обов'язково. Захід, розрахований даний проєкт протягом шести місяців його в закладі освіти реалізувати. Зараз ми очікуємо надходження таких боксів для проведення даного проєкту.
В рамках договору передбачена співпраця на півроку, а чотирнадцятого березня відбувся офіційний старт проекту «Я серед своїх».